Так, огляд меню металошукача S D R детектор. Значить, вмикаємо. Так. Ось прошивка один вісімнадцять У. Значить, тут у нас заходить менюшка. Менюшка українською мовою. Так, зараз я ще, якщо чесно, не навчився. Ось заходимо правою клавішею. Значить, гучність, схема звуку. До речі, от схема звуку цікаво, тут є шістнадцять тонів, поліфонія. І назад у нас є два тона, чотири, вісім, шістнадцять поліфонія. Спробуємо короткий тест на поліфонії. Е, так. Вібрація. Вібрації зараз в реалі нема. Це заплановано програмно. Еф ем там трансмітер, здається, якщо не помиляюсь. От, виходимо менюшкою. Далі в нас є тут, значить, синограф, годограф. От. Так, сюди. Сюди от вектор. Ось у нас. Далі графіка, заходимо сюди. Тут у нас є синограф. Ой, секунду, ще не перевчився. Оце у нас синограф. Так, далі заходимо. Е, так, підсвітка. Так, контраст Л С Д, вольтметр, міні-А К Б. Базові налаштування. Налаштування у нас датчика. От в даному випадку чотирнадцять чотири. Налаштування фериту. Так, виходимо. Е, на пам'ять, скажу чесно, ці всі моменти не вивчив. Потрібно індивідуально вникати. Ну, дуже схоже до квазара, тільки якось більш врегульовано. От, відповідно, маску можна тут м, коректувати. Маска гарячих камнів є. Авто Г Б, тобто відстеження типу балансу ґрунта. Ось. Далі ґрунт-баланс. Е, не робив ще. Окремо постараюсь зняти відео. От. Наскільки розумію, ось стрілочка вверх, це от автоналаштування. А корекція, напевно, ось таким чином. От, ну, окремо, окремо знімемо відео. От. І далі чутливість у нас ось поріг. Значить, дивіться, це у нас максимальна. Тут, нагадаю, у нас електролінія, ось воно фантомить. І зменшуємо. Тут всі прилади фантомлять, тобто це не тільки S D R детектор чи якийсь там інший. Електролінія деколи спрацьовує, тому всі в рівних умовах. Ось. Став стабільніший. Ну, хай буде так. І перевіряємо.
Одна копійка, динарік, золоте кольцо, п'ять копійок, срібна, мідна. Ось. Це був S D R-детектор.